У Дніпрі на три роки посадили поліціянта, який вимагав гроші і секс. Чечелівський районний суд міста Дніпра визнав винним у зловживанні впливом колишнього начальника сектору превенції відділу поліції номер три Дніпровського райуправління поліції. Жінка неодноразово скаржилась до відділу поліції на домашнє насильство, але її заяви були проігноровані. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року вона вкотре звернулась і знайомий їй співробітник поліції запропонував допомогу. За гроші та надання інтимних услуг він обіцяв сприяти притягненню до відповідальності її вже колишнього чоловіка, а також закрити справу, яку останній ініціював проти неї. Колишнє подружжя вже ніби набридло всім у райвідділку, оскільки кожні десять днів один на одного писали заяви. Поліцейський вступив у спілкування з жінкою у соцмережі Facebook. «Так, что делаем с твоим бывшим? Закручиваем карусель?» Співрозмовниця відповіла: «Конечно, все согласно закону». Після цього співробітник поліції запитав: «Где бабло тогда? Людей заряжать надо по суду, чтобы дали сутки. пятьсот долларов – это за все. И сутки, и по Т Ц К его загнобить. Дай мне. Секс, десять тысяч, гарантии сто процентов». Кожного разу ініціатором спілкування виступав працівник поліції, який пояснював, що коли жінка бажає щось вирішити, то повинна заплатити. Громадянка повідомила про вимагання на електронну пошту С Б У. Пояснила, що мала дати поліцейському п'ятсот доларів, щоби судді посадили її колишнього чоловіка на п'ятнадцять діб, а після цього підключилась би Т Ц К і забрала кривдника на війну. Ще десять тисяч гривень і секс у сауні – це була особиста винагорода для працівника поліції. Під контролем С Б У заявниця передала тільки десять тисяч гривень, п'ятсот доларів сказала, що немає. Поліціянт відповів, що в неї є діти, тому більше можна не давати, і просив розплатитися інтимом, однак вона відмовила. Пізніше обвинувачуваний зустрівся із нею і сказав, що знає, що вона написала на нього заяву в С Б У, переконував сказати, що це було не насправді, а ігри між ними. Заявниця припускає, що обвинувачений помстився їй, вплинувши своїм зв'язком на відкриття кримінального провадження по факту побиття нею бабусі. У судовому засіданні колишній поліціянт провину не визнав. Показав, що знає заявницю протягом чотирьох-п'яти років, але у Фейсбуці з нею не спілкувався і мав тільки робочі відносини. Кримінальне провадження назвав провокацією.
Проте суд вважає пред'явлене обвинувачення доведеним. Доказами у справі стали знімки екрану мобільного телефону з листуванням у чаті соцмережі Facebook, а також протоколи за результатами негласних слідчих розшукових дій. Обвинувачуваний, одружений, має на утриманні малолітню дитину, на роботі в поліції зарекомендував себе позитивно, мав заохочувальні відзнаки, подяки і грамоти за сумлінну службу і високі показники. Його засудили до трьох років позбавлення волі із забороною на два роки обіймати посади в правоохоронних органах.